Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Never Alone. Так, окей, нам повторно показують історію, сумну печальну історію з лисичкою. Що сталося? І нас, звичайно, прикро. Так. Ну, але ми знаємо, чим все закінчиться. Закінчиться все чимось хорошим, так, правда ж? Тому поки що я буду їсти мандаринку. <laughs> Вона там страждає, горює і сумує, а я їм мандаринку. <laughs> Життєво. Так, окей. Добре, я не знаю, в мене сьогодні якась проблема з навушниками. Я не розумію. Вони заряджені, все гаразд, я нічого не переналаштовував, але в мене чомусь на них пропадає звук. І це сумно. Угу. Окей, їм першу дольку мандаринки, і вже аж дві кісточки попалося. Тому, а може, якщо я навушники переверну?
Tiġiganniaq allannguqłuni makitqiksuq.
Може ось так? Ой, звук такий неприємний, ай-яй-яй, незвичний.
Naagga tainnaittuaq ataramik.
Але, здається, не пропадає. Я не розумію, типу що, це свинцева кофтинка, через неї не проходить сигнал? Так, добре. Давайте побігли. Можна зачепитися. Можна... А, тут треба переключатися на лисичку. І тепер лисичкою треба кастувати нові заклинання, так? Угу. Тепер переключаємося назад на дівчинку, знов на лисичку.
Qulangiqługu napaaqtut nunaŋa.
І можна підняти, так?
Tiġiganniam qiñiqtitkai qanutun piqpagnaqtilaaŋisuli ikayiuruat mitqutchit.
Добре. Звук трошки мені особисто в вуха ріже. Вам все має бути окей. Взагалі без ніяких проблем. Це тільки в мене така якась біда. А, о, прикольно. О. Там кролики сидять. Ох. Так, переключились на лисичку. Можеш приманити ближче цього чувачка? Не може. Тьху ти. Угу. О, добре. А зараз можеш приманювати чувачка? Може. Окей.
Далі вже на дівчинку. Окей, пульнули. Добре, запригнули, полізли. Ау, щось незвичне. Сюди. Сюди. Так. Я бачу, що поки вітер буде, я можу, типу, перепригнути, так? Давай спробуємо. Опа! Не можу. Чи зміг? Зміг! Нормально. Ой, переламалось. Беркицнулась. Що ж це робиться таке? Так, давай.
Napaaqtut iñuŋit salapqiqhutiŋ paġlagaat tiġiganniaq. Suli ikayuqługu niviaqsiaġrualuk igliġniŋani.
Ой, дуже керування цією штукою незручне. Ой, капець, яке незручне. Упс. Давай ще раз. Опустив, добре. Знов підняв. Окей. Дочекалась вітру. Вже пізно. Давай ще раз. Отак, добре. Угу. Але як вилізти, незрозуміло. І. Ага. Якщо до цього лисичка хоч трішечки сама щось робила, тепер вже абсолютно все треба робити мені. Угу, я зрозумів. Вітер сюди. Вітер туди. Добре, перелетіли. Та що це? Ай, йо-майо. На якому моменті ти там заспавнишся?
Окей. Тепер сюди. Угу. Ти просто так безпечно пригати не можеш, через те, що тут вітер здуває. Тепер давай в цю сторону, значить, приманю цього пташку. Окей. Ага. Вітер такий сильний, що навіть привида птаха перетягує. Піднімайся вище. Угу. Що далі? А, бачу, внизу там. Давай. Добре, тут влучив. Туди пригнув. Те от розбив. Давай, може якось сюди вниз. Другого вниз пішов. Що? Не допригує. Ой, тяжко. Тяжко, незрозуміло. Угу. Давай, полетів. Ну-ну-ну. Тут якось це все так тяжко вже робити, капець. Типу, треба бути ультрауважним. О, насправді, вона вже поки падала, я тиснув в протилежний бік. Дуже неслухняне керування. Капець неслухняне керування. Ну, почекай, ти можеш туди зараз гепнутись? Можеш. Добре, нормально. Окей, переключилися туди. Це сюди. Давай цю штучку притягни. Угу. Добре. Тепер давай вниз.
Тобто тут ти оце ой-ой-ой зробила, а той раз ти просто впала. Я не можу. Неслухняне керування в грі, коротше, що можу сказати. Так, добре. Що ж, не знаю. Якщо це ще не фінал гри, то це, мабуть, вже буде фінальний епізод. Ви бачите, як я довго проходжу один фрагмент? Це один фрагмент. Типу, штука в тому, що я не дуже так то й туплю. Просто я не хочу його робити 12 місяців, поки воно все це, поки вони надумаються всі. Так, я зрозумів, лисичка може одночасно підтягувати тільки один цей. Угу, давай. Тепер тягни вниз. Цей вниз, той вверх. Тягни його, ну. Та я впевнений, що ще нижче можна. Ти можеш просто тут злізти з цього краю? Не можеш. Давай. Я не поняв, де вони? Прикольно. А як це той раз в мене тоді вийшло? Я не розумію. О, я ж казав, що це можна вниз ще нахилитись. Так, чекай ну. Вилазь. Тож немає цих штук, я їх розбив. Ну, конечно, давай ще раз тобі, чого ні? Фух. Окей, добре, це може бути взагалі останній, не те, що остання глава в грі, це може бути просто останній епізод, точніше, не просто останній епізод, <laughs> а остання головоломка в грі, яку я пробую проходити. Бо це щось нереальне, ви не уявляєте, наскільки це незручно.
І там більше ще гра чомусь зараз вирішила, що вона хоче глючити. Хоча я не здивований, що вона хоче глючити. О, на силу. Так, окей, добре. Є, цю штуку зробив. Я вже думав, що я, може, той раз не зробив її. Ні, давай ти верхнє спочатку тягнеш вниз. Ти верхнє спочатку тягнеш... О, добре, добре, нормально. Давай, тепер ще раз. Знову вниз тягни. Ні, гра каже, що не хоче. А, ні, хоче, хоче, бачу, вже появився. А воно не йде далі. Та бляха, як я це мав здогадатися, що тебе треба в цю сторону вивернути. Окей, окей, давай. Можеш його поманити, щоб він сюди трошки далі пройшов? На силу. Фу. Та... <gasps> Ви можете ще більш бісяче зробити, ні? Це ж у вас що таке була така необхідність робити настільки бісячу гру? Просто прекрасний таймінг. Я не можу. Настільки чудовий таймінг, щоб вибісити мене, що я... Це просто прекрасно. Коли ти бачиш, що робити, ти береш, починаєш це робити, а гра така тобі: ха-ха-ха, а давай ти зараз вб'єшся. І типа, ну come on. Добре, мені треба на вітер пригати. Вона так не допригне, походу. Добре. Оце прям цікаво. Ого. Мене давно так гра не бісила. Я серйозно, мене давно так гра не бісила. Лисиця повільна. Робить не те, що ти хочеш. Воно, типа, тянеться не так, як ти цього хочеш, щоб воно робилось. Привиди ці не слухаються. І ще привид може в будь-який момент зникнути. Так, почекай, ти туди на цю штуку можеш... Це я мав зараз здогадатись, так? Окей, сподіваюсь, більше таких проклятих цих не буде.
Я зрозумів, сподіваюся, і далі. Окей. Окей. Ні, ну ви бачили, там мені треба було перепригнути через, ну, десяток платформ. Типа, це було десь 10 платформ, не більше. Скільки часу це в мене зайняло? Тобто там ти пролітало наскрізь, тут ти наскрізь пролітати не хочеш. Добре. Ви ще кращого часу не могли знайти, щоб це дерево тако потрусити? Ага, типа дерево ожило. Якщо що, я лисичкою лечу вверх! Вона летить вниз. Окей. Давай ще раз. А тут знов наскрізь пролітає. Чому? В чому різниця? Я не знаю. А чомусь є різниця. Ще раз потрусиш дерево. Я вже не рухаюсь. Нічого собі. Ого. О, клас, дерево прямоходяче. І що там, куди ми рухаємось? Ну, це незвично, справді, це прикольно. В воду кудись пішло. Лягай, лягай. Вітер цей здуває тебе, то лягай. Я прям відчув, що це зараз станеться. І знаєте, що я абсолютно ніяк навіть не міг здогадатися, що це зараз буде. Давай перепригуй сюди. Топись! Я ж зробив плюс-мінус за стільки ж часу. А, чому того разу вітер був, цього разу вітра не було? А, <laughs> я не знаю, мені боляче від цієї гри. Мені від неї боляче. Боляче. Окей, я не знаю, я сказав дереву, щоб воно втопилось. Угу.
Знов дерево пішло. Ну, ніби, да. Угу. Ага, мені треба просто перепригнути. Ага, поняв. Те, що хлопчик пролітає наскрізь цей гілок, не означає, що дівчинка теж наскрізь них пролітає. Я поняв, це моя помилка. Чекаємо вітер. Як? Я не хочу більше її грати. Я не хочу. Я вже, типу, мене вже трусить, мене тіпає. Я не можу її грати. Come on! Що це таке? Тут настільки складність збільшилася, що я такого приросту складності в житті не бачив. Типу, все непередбачуване. Що робиться? Я туди заскочив, так як гра мені хоче, щоб я туди заскочив. Воно провалилося, я втопився. <laughs> Типу, а, ні, вона дуже незбалансована, я її не буду далі проходити. Все, дякую, що ви були зі мною на цьому шляху. Можливо, вас потішило, що мене бомбило. Мене не потішило ні зовсім ніяк. Зараз буду сидіти заспокоювати. <laughs> Я не можу. Окей. Дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте. Ой, жесть, жесть, коротше, жесть, гра поломана страшне. Фух.